Добрий ранок. Сьогодні такий гарний, мабуть, буде день. <laughs> Таке сонечко світить. Дуже гарно. Я йду на електричку. Ми сьогодні з кумою їдемо в Київ. Хочемо з'їздити у книгарню. Книгарня знаходиться на Хрещатику, тому, думаю, однією книгарнею не обійдеться. Десь погуляємо, вип'ємо кави. Тим більше на Хрещатику останній раз я була десь до війни. Перед самою війною ми їздили на концерт.
Our hearts beat to the city streets.
Так що таке. Думаю, буде гарний день.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts
Книгарня «Сенс» розташована за адресою Хрещатик, тридцять чотири. Це другий книжковий магазин мережі у Києві, яка була заснована у грудні дві тисячі двадцять першого року. На трьох поверхах загальною площею п'ятсот квадратних метрів розташовані книжкові стелажі, кав'ярня та зона для читання. Крім книг українських видавців, тут можна придбати літературу і іноземними мовами.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Книгарня зайняла місце, де майже п'ятдесят років працював магазин кераміки, посуду та кришталю «Фарфор Фаянс». Він відкрився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році і був відомий всім киянам та гостям столиці. Власники книгарні сподіваються, що вона вийде на самоокупність за п'ять років. В книгарні «Сенс» проводять культурні заходи, прес-конференції, творчі зустрічі з авторами. Тут працюють двадцять шість консультантів у дві зміни, які можуть допомогти з пошуком потрібної літератури.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two Hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky.
Що я хочу вам сказати, очі розбігаються, книжок велика кількість. Зараз будемо щось вибирати, книг дуже багато. Подостаємо з кумою свої списки і вперед.
And we'll stay young forever. We'll never have
Знаєте, який прикол? Я вийшла з книгарні і <laughs> нічого не купила, кума пішла на касу. Ходила, мабуть, годину. Дивлюся, е, хочу детектив, ні, не хочу детектив, хочу мотиваційну, ні, хочу про гроші, хочу про... <laughs> Коротше, якщо я так довго обираю, то нічого я і не хочу. Поки кума в черзі. До речі, черга в книгарні, люди читають, читаючи, читаюча нація. <laughs> Я поки гуляю, чекаю куму, гуляю Хрещатиком. Зараз підемо десь пити каву. Е, і, можливо, походимо, погуляємо, не знаю, де я тут практично не орієнтуюсь, <laughs> тому що рідко дуже буваю. Зараз кума мені щось підкаже, що десь подивитись, кудись піти. Так що такі діла, нічого я не купила, ніяку книжку. Ну нічого, на наступний раз я вже буду їхати підготовлена. Хоча цей раз я теж їхала підготовлена. У мене є список літератури, яку б я хотіла, але потім я дивлюсь і думаю, ну все, візьму цю. Ця дуже велика, ця дуже, <laughs> ця дуже товста, сумочка в мене маленька. Коротше, не дуже я й хотіла, мабуть. Оце таке.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first
Хрещатиком. Ось місце, де знімали караоке на Майдані. Хтось з вас ще пам'ятає таку передачу, яку вів Ігор Кондратюк, і він був її і продюсером. До речі, караоке на Майдані, телепередача, е, один з найбільш рейтингових проєктів в Україні, який протримався на ринку цілих двадцять років.
You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait.
Нам з погодою. Ми довго гуляли Києвом, подивились на Київ з оглядового майданчика біля Арки Свободи, спустились на фунікулері. До речі, гуляючи, ми бачили ще книгарні. Завітали і до книгарні «Віват», тому я додому без книги не поїхала, але це вже зовсім інша історія. Станок улюблена рубрика «Шо почом?». Квиток на електричку тридцять п'ять гривень, метро вісім і вісім назад, фунікулер вісім, книга сто сорок, кава на Хрещатику вісімдесят дві і квиток на електричку назад тридцять п'ять. Підсумок триста шістнадцять гривень і в тебе день вогень.
Night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. But life's so